Поки йде робота, Tesla Service В Стрийська сорок п'ять Б. Випускають автомобіль, але вам щось, друзі, хочу показати. Знаєте, що я хочу вам показати? Хтось скаже Миколу. Миколу вам хочу показати. Дасть він раду виїхати, чи ти маєш йому показати, Миколка?
Звісно, не дасть.
Привітайся з людьми.
Доброго дня.
Так. Микол, слухай, тиждень машина їде, а як ти то все зробив? Тож треба було стільки роботи зробити. Я показую, як мотор валявся по землі. Ти встав і зробив, машина зараз реально запускається і їде, правда?
Угу.
Що буде далі?
Нічого?
Що з тобою робити далі?
Поїду.
<laughs> Кажуть.
Давайте роботу. <laughs>
Друзі, якщо чесно, Микола мене вразив, тому що я сьогодні приїжджаю і бачу картину, що Микола каже до мене, та ти казав в суботу забирати вже її, та? То сьогодні, сьогодні понеділок.
П'ятницю дзвоню.
Друзі, я не встигаю. Бачите, завжди кажу, хтось за кимось не встигає, я не встигаю. В принципі, тут два варіанти. Тут є був момент, що просто пошкодження було заднього підрамника, і тобто не, як казав Славік в відео, тут не було роботи кузовних, правда? Тому воно все рівно десь швидше йде, все ж таки, як не крути.
Ну так, але сама головна причина — це запчастини. Ніхто не може знати, коли ті запчастини будуть. Наприклад, от ви стали, зайнялися тим питанням, ви знайшли ту запчастину, бо вона була. Якби вона там місяць не була на ринку, все, воно все висить, стоїть. Так само нам не цікаво, бо підйомник висить. А були запчастини, я став, зробив, бо я знаю, що наступна машина є, я собі потік роблю, роботу зробив, закінчив, вона поїхала. Воно мені не цікаво.
Бачите, друзі, я щось вам розкажу. Микола насправді то той чоловік, який робив позанормово. Він так то, ту справу лю-, любить до, до, допрацювати, правда, Микола? Як треба робота, ти робиш, правда? Ніхто не стоїть.
Ну, закінчити та, і щоб воно не висіло над головою, бо як
Е, дивись, по машині на станом на зараз, вона заводиться і їде, умовно можна... А в рамки мені повішаєте, та? Я вам привезу цей. Ти то вмієш прикрутити? Вмієш, все вмієш.
все чек.
І, друзі, отака ситуація. Тому я знаю, що вам сказати. Ключ телефон підключили, тут чи комп'ютер, чи к сервісному дивиться. Е, наступне буде наступне, тому що ми на цьому не зупиняємося, друзі. В наступній серії я вам скажу, що будемо робити далі, тому що насправді ще не фініш. Рішення завжди є за мною, тому що я власник цього автомобіля, але фініш поки що нема. Хоча можна зараз сідати і на ньому вже кататись на цьому автомобілі. Він, в принципі, робочий, готовий до їзди.